Вже кілька років поспіль каштани жовтіють ще у розпалі літа. Деякі райони міста, ті, де цих дерев найбільше, виглядають так, наче на дворі вже жовтень. Пожовклі, руді, висохлі та наче іржаві листя викликають занепокоєння місцевих мешканців та думки про погану екологію чи навіть радіацію. Занепокоєння розвіює місцевий біолог Сергій Тороп. Він впевнений, каштани поїдає комаха, занесена в місто ще у дві тисячі шостому році – мінуюча міль.
С резким отложенным этой бабочкой большое количество листья становятся зелеными. Они сначала, значит, покрываются таким камуфляжным узором, потом коричневеют, потом становятся ржавыми, и еще до середины лета приобретают вот такой вот неприглядный эстетический. Листья опадают, листья опадают, и лишенные листы серые воспринимает это, как будто бы уже начался новый сезон, новый цветок.
Саме через роботу мінуючої молі наші каштани вже кілька років поспіль квітнуть двічі на рік. І одного разу таке цвітіння може стати останнім в житті дерев. І така проблема по всій країні. У Нікополі нею переймаються спеціалісти міського паркового господарства.
На сегодняшний день существует вакцинация э, каштанов. Ее провели в Киеве. Деревья получили иммунитет к минирующей моли. Э, Это дорогостоящая процедура. Э, Одна прививка вакцины стоит двести гривен приблизительно.
двісті гривень на одне дерево – сума для нашого каштанового міста завелика. Тож спеціалісти комунального підприємства наразі шукають інші, менш витратні, але дієві варіанти. Питанням озеленення Нікополя та збереження існуючих тут зелених насаджень зайнялись навіть харківські вчені. Два дні поспіль в місті проводили екологічний аудит та вивчали флору міста спеціалісти Українського науково-дослідного інституту екологічних проблем. Спеціалісти паркового господарства поставили собі за мету повернути Нікополю славу зеленого міста. І перші кроки на цьому шляху вже зроблено. А чи буде результат, покаже час.